Оба, завоз на стрімі. Здорово, пацани, хочете виграти, можна зараз сто гривень.
Привіт. Блін, в чому прикол?
Е, е, одне питання треба відповісти. Але питання таке, ну, якби, щас,
Ну, скі- Скільки материків на землі, допустим?
ні, ну, типа, тип, да, тільки у нас таке більш, що зараз струїть молодіж.
<laughs>
Коли в Києві появились оці солі?
Е, я куштував цю дрянь, ну мені кажеться, років п'ять-сім, можливо. Ні, хтось мені казав, що дванадцять років куштував, п'ятнадцять, вісімнадцять. Блін, я не скажу на цю відповідь.
Ага. Да.
<laughs> Я вибачаюсь усім привітом, хто, хто слухає, але ні.
А ви? Ладно, тоді добре.
Все, все добре, все чудово.
Ви, ви, ви це намагались. Тримайте.
Дякую, гарного дня.
І вам гарного.
Навзаєм.
Все, давайте кулачок, бо руки мокрі.
Поняв, поняв.
Все, добре.
Дивіться обережно.
<coughs> Опа, от і діти під'їжджають. Доброго дня. А що ви не щедруєте?
Сьогодні не щедрую.
То ж вчора було, ні? Дивіться, є конкурс такий, можете виграти або провірити удачу, або виграти сто гривень.
А це я.
Ну ось, вибирайте.
Що вибирать?
Або удача, або сто гривень.
Все, удачі.
Удача, давай удачу. Так. Тримай, відкривай.
Ось так.
Да, там отривати по бокам просто.
А мені теж вибирать?
Ну, зараз, якщо в нього щось. Так, ще там.
Правило. А.
Без виграшу.
Отака була твоя удача.
Може мені попробувати?
Давай. Е, давайте тоді так. Е, зараз на питання. Хто з вас краще вчиться в школі?
Не я.
Ти? Май, ну, як там, у вас зараз дванадцятибальна чи п'ятибальна система?
дванадцять.
Дванадцятый.
То по дванадцятибальній скільки в тебе десь середній бал?
десять, одиннадцать, девять.
А, ну тоді тримай.
Ну, у меня где-то так же. Ну, может, чуть меньше.
Виграв. За те, що гарно вчишся. Ти будеш гарно вчитися, теж виграєш. Все, удачі вам. Так, зараз моментик. Я заїжджаю в цей проїзд. Якщо я там зараз когось зустрічаю, даю йому моментик виграти удачку. У нас остався один цей момент лотерейний. О, а тут поїзда. Треба подождати, щоб проїхали. Ой. Так, так, так. Так, ну тут, тут по контенту завоза не буде поки що. Щас проїдуть. Опа. Ну, що, тоді відкрию я його поки що. Поки наші останні хвилини робочої батареї на окулярах. Раз.
Два. Ей, ей, ей. І три. Без виграшу. Ну ось отакий у нас сьогодні лотерейно-контентний день був. Все, погнав я туди на з'їзд. Тільки треба під машину не випасти. Так, так, так. Тут у нас. Ого! Чуєте, який в мене торма? Ого! А воно. <laughs> Нормально? Ой-ой-ой-ой. Ого, ти що там дирка? Хорошо, що я на, скри... на скрипалях спускався, то, то я зараз би туди як дав би в ту дирку носом. Фух. Нормально, так. Ну по контенту вроді сьогодні нормально пройшовся. Всім вам все показав. Дякую, що були з нами. А ну-ка, щас. Хочу подивитися на оцей моментик. Степан! О. <laughs> Ти тут, да? Нормально ти мені дав ответ. Погнали далі.